Це загалом ми дивимося зараз Куп'янський і Лиманський напрямки. Також хочу звернути увагу, до мене звертались військовослужбовці з 43-ї механізованої бригади, ціла група бійців говорять про достатньо важку ситуацію в боях за село Іванівка. Село, як часто буває, знаходиться в низинах. Висоти з одного боку контролюють росіяни. Це також Куп'янський напрямок. З одного боку контролюють росіяни, з іншого боку контролюють українці. І, звичайно, оце битва за повністю знесену купу знищених будинків, тобто розвалин села, вона є дуже, дуже кривавою. На сторінці на каналі підрозділів ударних дронів 43-ї бригади є велика кількість відео, як завдаються удари по ворогу. На жаль, росіяни також показують, їм теж зручно працювати по тих наших підрозділах, які заходять в низину. Хочу звернути увагу, що такі м'ясорубки і розмін піхоти на піхоту, співвідношення там один до одного, один до двох, ну, для нас невигідні, ми так важко витягнути, так піхоти не вистачить. Да? Тому треба воювати все ж таки, треба все ж таки дивитись командуванню, це навіть не рівень командування бригади, а командуванню ОТУ, командуванню ОСУВ, на те, що вести бої з противником у наступі треба, звичайно, спираючись на висоти, а не на низини. Бо коли ти посилаєш людей, свої підкріплення на низини, то, звичайно, що втрати стають дуже великі. І чи можемо ми ці втрати дозволити? Задають ці питання, і от мені ціла група наших солдат, офіцерів, які виконують завдання, але у яких, ну, є очевидні логічні питання щодо доцільності таких дій. Коли фактично замість того, щоб побудувати адекватний зручний рубіж для оборони і утримати його, ми вв'язуємось фактично в зустрічні бої, в розмін живої сили за контроль незручних позицій. Тільки тому, що там хтось на карті бачить, що це населений пункт відмічений. А те, що вже це російські артилерії бомби просто знесли, це просто залишки руїн. І втримувати ці залишки руїн просто для того, щоб сказати, на цій точці на карті хтось з українців є, ну це абсолютно непродумані речі. Так не можна воювати. Це, підкреслюю, не моя думка, а думка тих, хто ці розвалини тримає, виконуючи наказ. Хотілося, щоб цю позицію і аналіз взагалі доцільності тактики бою в обороні вивчили і представники ОТУ і ОСУВ. Якщо у керівництві ОСУВ Хортиця або в керівництві відповідного ОТУ є питання щодо тактики, і деякі генерали-командувачі погано, ну, не слідкують за тим, як змінилась тактика в сучасній війні, високоточного озброєння і дронів, я раджу самим виїхати на кілька годин хоча б в ту ж Іванівку і на собі відчути, що таке утримання позицій у низині, які знаходяться під постійним вогневим контролем противника і постійним контролем ударами дронів. Після того скласти своє бачення і посилати інших людей на втримання невигідних позицій. Сподіваюся, що генерал Содоль, який вже, ну, насправді після такого прогавленого наступу, да, який вони прогавили, і ОСУВ Хортиця прогавило підготовку, і ОТУ Харків прогавило підготовку на північній Харківщині, мають якісь почати робити висновки, а не повторювати біг по граблях в 500-й раз.
Бо втримання невигідних позицій – це не прояв ні впертості, ні характеру, ні інтелекту. Да, це просто кар'єризм. Сподіваюся, що генерал Содоль все ж таки про це замислиться, бо ну, і всі його підлеглі там в ОТУ, які виконують ці накази. Просто замислиться, що є деякі операції, якими не варто пишатись. Абсолютно. Є операції, які є важкими, і основне завдання, завдання тактики в сучасній війні – це перше збереження життя свого особового складу, розумне, раціональне використання. Збереження в наших умовах – це значить, що солдат треба ховати від ворога. Це значить, що люди, які виконують завдання, хочуть розуміти, що вони, ну, застосовуються, що в цьому є доцільність. Що це розумні, розумні ризики, на які вони йдуть. І, звичайно, треба аналізувати втрати ворога. Якщо ми контролюємо висоти над Іванівкою, розвалюємо російські колони, знищуємо таких самих, розвалюємо так само плани російських генералів, у яких таке саме мислення по точках на карті, ну, і заздаємо їм великі втрати, то може і не варто туди йти в розмін, а варто просто з висот їх продовжувати розвалювати і нищити ще з більшою ефективністю.